Я впевнений, що ви знаєте, що Older Brother Core не єдина річ з закінченням Core. Clean Core, Cottagecore, хотілося, щоб Midcore був жартом, але... З одного боку, це корисно для категоризації та пошуку нішевої естетики, а з іншого боку люди, які пишуть блоги про сире м'ясо. Звідки ж почалося все це? Сам термін походить від жанру хардкор панку вісімдесятих. Згодом він поширився на різні рухи. Протягом наступних десятиліть слово «core» стало скороченням для будь-якої цілісної естетики, настрою чи субкультури. Це не обмежувалося тільки музикою, і так ми прийшли до цього чуда. Фотографії ігрових консолей нульових та десятих, реклама та холодильники повні енергетиків по типу Монстра. Ви можете побачити їх в TikTok, Instagram, у вигляді слайд-шоу, поєднаними з меланхолійними гітарними рифами. А можливо, це відео шістнадцятирічного легеня в шортах та футболці з написом Tapout. Назву естетики не слід сприймати занадто буквально, це збірний образ, створений під впливом музики, відеоігор, телебачення та фільмів тої епохи. Він став символом nostalgia для покоління, що виросло на цих медіа і має характерні для того часу інтереси, звички та стиль. Це досвід зазирнути в кімнату старшого брата і бути майже здивований тим, що всередині, консоль, на якій рідко дозволяли грати, інструменти, до яких не можна було торкатися. Я не здивований, що багато людей знайшли відгук в цій естетиці, адже вона універсальна. Зростаючи у двохтисячних та на початку десятих, ви точно знали когось, хто відповідав архетипу старшого брата, а можливо саме ви були старшим братом. Кімната повна постерів, скейтбордів та консоль, на якій грали тільки в шутани по типу Хейло. Такий персонаж не завжди вчить чомусь корисному, а це й перше пивко, а для когось перше сіги. Старший брат завжди є провідником в світ речей, в яких батьківське покоління завжди занадто далеко. Технології, сучасна музика, сучасне кіно, бренди, актуальні меми. Цей образ обособлює когось, хто знаходиться між поколіннями і все ще вважається більш старшим і мудрим, але здатний взаємодіяти з молоддю, той, хто її розуміє. Він був тим, хто приносив додому нові сі ді-диски, ігрові журнали, фільми на ді ві ді, формуючи культурний кругозір молодшого покоління. Це він пояснював, хто такі Limp Bizkit та як пройти рівень у Half-Life. Зовнішній вигляд доволі виразний, мішкуваті джинси, худі та широкі футболки з графічними принтами, інколи панківські зачіски. По суті, просто кастомний персонаж з Tony Hawk's Pro Skater, якби ви забрали скейтборд і дали дудку. Епоха дев'яностих та двохтисячних, яка є основою даної естетики, мала кілька унікальних рис, що відрізняють її від сучасності. Тоді інтернет був павутиною, а не платформою, не було алгоритмів, які б створювали інформаційні бульбашки. Кожна людина сама була дослідником, шукаючи цікаві форуми, сайти та блоги. Це створювало відчуття свободи та автентичності, яке сучасна молодь може відчути лише через ностальгічні фільтри. Це був період ідеального балансу між технологіями та соціальним життям.
Всюдисущого доступу до інтернету не було, зайти з кнопочного телефону в інтернет означало пролюбити всі кошти на рахунку і отримати добротного тягла від батьків з відбором апарату і мінус моралю. Щоб посидіти в інтернеті, необхідно було вімкнути комп і зайти на улюблений сайт. Інтернет був лімітний, тому сиділи на найдорожчих серцю порталах. Час в інтернеті цінували, в нього занурювалися повноцінно, а не просто діставали телефон кожні п'ятнадцять хвилин, щоб глянути рекламу і пару раз оновити стрічку з рілсом. Як і слід було очікувати, певні продукти харчування асоціюються з цим двіжем: Дорітос, бургери, напої по типу Mountain Dew та Monster або, що нам ближче, якийсь тархун від Біоли з ларька біля школи з якимись сухариками. Однак не можна просто взяти їх сьогодні і назвати це Older Brother Core. Тоді продукти мали певний вигляд, який майже зник. дві тисячі десятий був останнім часом, коли можна було виглядати крутим, п'ючи щось з таких напоїв, окрім, можливо, кількох місяців у дві тисячі чотирнадцятому. Екшн-фігурки, ті ж біонікли, брелки, екшн-фігурки є й зараз, але ну будемо чесні, це вже не те. Зараз більшість дитячих товарів прив'язані до мобільних аплікух, хоча це теж прикольно, весь цей двіж з доповненою реальністю, колекціонуванням різних тваринок, що дуже нагадує якісь айдол дрочильні, але здається, пік популярності великих екшн-фігурок залишилося в минулому. Телеканали ем ті ві, ем один, Новий канал, ай сі ті ві, а для когось і раннє Куй ТБ точно були основними джерелами контенту для цього образу. Музичні кліпи, реаліті-шоу та анімаційні серіали формували стиль та ставлення, яке наслідували підлітки. Також це епоха розквіту нью-металу, поп-панку та альтернативного року. Західний Older Brother Core неможливо уявити без ігрових консолей PlayStation два, Xbox, GameCube. Такі ігри, як джі ті ей San Andreas, Halo, Need for Speed Underground та Tony Hawk's Pro Skater були центрами соціального життя. В Україні та на пострадянському просторі феномен Older Brother Core мав свої особливості, оскільки економічна та культурна ситуація відрізнялася від західної. Консолі були менш доступними, замість PlayStation два у багатьох були Dendy, а потім П К. Ігри як Half-Life два, Stalker та, звісно, Counter-Strike стали ключовими для покоління. Гра в комп'ютерних клубах була справжнім соціальним феноменом, що заміняв гру на консолі вдома. Поява домашнього інтернету була дуже повільною. Багато українських підлітків почали користуватися ним пізніше, ніж їхні західні однолітки, тому інтернет-культура була іншою. Замість ей о ел Instant Messenger домінували чати та форуми. Також був бум популярності екстремальних видів спорту і в цифровому полі теж – мотоцикли, сноуборди і навіть стрітрейсинг, якщо ви з багатої сім'ї. Плюс-мінус доступності були скейтборди.
Засилля таких ігор, як C C X, рекламу яких навіть в Sims засовували, різні Dave Mirra Freestyle B M X, Jet Set Radio, Aggressive Inline, серія B M X, M X versus A T V. Зараз цього значно менше, прям пустеля. Давно не виходить в такій кількості крутих симуляторів сноуборду чи байка. Тоні Хоуку випускає тільки ремастери. Засилля ремастерів взагалі проблема сучасності. Не проводиться ніяких крупних заходів і турнірів, здається, лише одні Red Bull щось там намагаються в цьому напрямку робити. Я вже хизи, коли останній раз у нас в місті була екстрім-зона. Останнє, що пам'ятаю, це те, що фестиваль здувся до виступів гуртів різного рівня паршивості для трьох землекопів. Та й сам спортінвентар дорожче і дорожче. Але певно, що це був період ідеального балансу між технологіями та соціальним життям. Хтось може згадає за графіті, але весь екстрим зводився до того, що ти отримаєш добротне ременя і будеш відмивати свою мазню розчинником. Та й через вартість нормальних балончиків використовувати звичайну емаль, хоч і теж в балончиках, ну таке, пацани не зрозуміють. Тому більшість певно, що вандалила тільки шкільні парти з туалетами. Older Brother Core – це феномен, що ґрунтується на реальних культурних особливостях покоління, яке виросло на зламі століть, але він також значно ідеалізований і романтизований. Це був стиль, який дійсно існував, але його сприйняття сьогодні – це поєднання ностальгії та уявлень, що сформувалися на основі поп-культури.